Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor UA-Forever, або ще мене називають Віктор про все. Отже, ромашка – це не просто красива квітка, а справжній природній скарб, який використовують у медицині, косметології та навіть магії. Вона відома своїми заспокійливими та лікувальними властивостями, а її аромат асоціюється з затишком і спокоєм. Ромашка – це родина айстрових. Відомі 25 видів ромашок. Вона походить з Євразії та Північної Африки. Головним запилювачем квітів ромашок, як не дивно, є мухи. До речі, на моєму каналі є окреме відео про мух. Посилання буде в описі. Ну а тепер цікаві факти. Ромашка відома людству понад 5000 років. Ще давні єгиптяни використовували її як священну рослину та дарували богам. У стародавньому Римі ромашку додавали до вина, вважаючи, що вона покращує травлення та надає напою особливий аромат. Вікінги використовували ромашку для зміцнення волосся. Відвари з цієї квітки надавали їм блиску та зміцнювали коріння. У середньовічній Європі ромашкові поля висаджували біля будинків, оскільки вважалось, що її аромат відлякує злих духів та погану енергію. Ромашка є один з найкращих природних заспокійливих засобів. Чай з неї допомагає боротися зі стресом, безсонням та нервовою напругою. Вона містить апігенін, антиоксидант, який має протизапальну дію та може знижувати ризик деяких видів раку. Ромашковий чай допомагає при розладах шлунку. Він зменшує спазми, покращує травлення та заспокоює подразнену слизову оболонку. Косметичні засоби з ромашкою мають омоложувальний ефект. Вони освітлюють шкіру, зменшують запалення та заспокоюють подразнення. У народній медицині ромашку використовували для зміцнення імунітету. Відвари з цієї рослини вважалися ефективними при застуді та грипі. Вважається, що ромашковий аромат допомагає швидше заснути та робить сон глибшим та спокійнішим. Ромашка є природним антисептиком. Її екстракт знищує бактерії та допомагає загоювати рани. Деякі народи використовували ромашку для передбачення майбутнього. Квітку кидали у воду або сушили під подушкою для віщих снів. Ну а хто не пам'ятає з нашого дитинства, як, відриваючи пелюстки ромашки, гадали: любить, не любить, любить, не любить.
Ромашка входить до складу багатьох натуральних шампунів. Вона надає волоссю золотистий відтінок і робить його м'яким та слухняним. У бджільництві ромашку цінують за її вплив на мед. Вона надає йому особливий аромат і корисні властивості. У деяких країнах ромашковий чай подають після їжі як спосіб покращити травлення і запобігти здуттю живота. Вважається, що ромашка здатна поглинути негативну енергію, тому її часто висаджують у садах і додають до оберігів. Масло ромашки в стародавньому Єгипті використовувалось для муміфікації. Крім декоративної морфології, ромашка може бути дуже корисною в саду. Вона сприяє росту навколишніх рослин і навіть лікує хворі рослини поблизу. Про цілющі властивості ромашок писав ще знаменитий давньогрецький лікар Гіппократ, який жив близько 2,5 тисяч років тому. Недарма сучасні лікарі дають клятву Гіппократа. Первинними назвами ромашок у Київській Русі були Роман, Романів цвіт, Романова трава, Романник. А ось невеличкий віршик. Я йшов по полю навпростець, ромашки по коліна, знайому пісню вітерець співав про Україну. Ось такі вони, ці ромашки. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі! До наступної зустрічі!